Любі друзі, привіт! Сьогодні я зроблю для вас розклад на послання сьогоднішнього дня. Що хоче передати вам Всесвіт, що хочуть підсказати вам вищі сили. Сьогодні я працюю з такою прекрасною, моєю однією із найулюбленіших колод карт від Дорін Вірче «Послання фей». Чудові, прекрасні карти з прекрасними ось такими малюночками, бачите? Дуже такими ніжними, тендітними, обожнюю ці карти. І так, витягую для вас карту. Навіть дві одночасно. Так, перша карта – це в нас здоровое питание. Улучшите питание, и жизнь изменится. Ось така карта. І друга карта випала. Вам дана сила. Используйте свои способности для разрешения ситуаций, вы сможете это сделать. Ось така прекрасна карта. І так, перша карта у нас про здорове питання. Що нам хоче сказати ця карта? По-перше, я бачу, що ваш організм дуже потребує гарячих трав'яних чаїв, зокрема, настій шипшини. Ось. Тут, о, до речі, <laughs> на карті якраз і намальовані люди, які чаюють, бачите? Ось. Значить, гарячі чаї – це одночасно буде як детокс, і одночасно буде як зігрівання, покращення кровообігу, зігрівання, як то кажуть, розігнати кров, так? Трав'яні чаї. До речі, можна в інтернеті подивитися, зараз є купа інформації, наприклад, якийсь трав'яний чай і що він лікує. Я маю на увазі не лікуватися, а профілактичне пиття трав'яного чаю. Так як просто ви пили б, наприклад, каву чи звичайний чорний чи зелений чай. Так? Тобто не лікуватися мається на увазі, а профілактично. Це може бути чай з ромашки, чай з м'яти, меліси, шипшини, так, з таких там <laughs> різних трав цілющих. Так, що ще? Менше м'яса, тому що м'ясо закисляє організм.
І взагалі йдеться про водно-сольовий баланс, тобто пити більше води і бажано додати в свій раціон вітамін С або фрукти, які містять вітамін С. Це може бути апельсин, мандарин, грейпфрут, ківі, лимони. Так, шипшина також, до речі, містить вітамін С. От хочеться саме чогось такого кислого. Кислого. Ось. Додати б мінералів. Знаєте, хочеться залужнити кров і залужнити лімфу. Тобто мінерали, наприклад. От якщо є у вас якісь знайомі БАДи, де є мінерали або колоїдні мінерали в рідкому виді, або просто мінерали в таблетках, так, це у нас кальцій, магній, що там ще, я не знаю. Ну, коротше, мінерали, так, щоб були. Хочеться от саме от такого, щоб напитати поживними речовинами волосся, нігті, шкіру, кістки, суглоби, зуби. Тобто от хочеться от саме такого трав'яних чаїв, вітаміну С, чогось кислого і мінералів. Ось таке послання від цієї карти. Так, і друга карта називається «Вам дана сила». Так, що хоче нам сказати ця карта? По-перше, зараз ви потрапили в абсолютно нове середовище енергетичне для себе. Тобто тут намальована дівчинка, яка пірнає, ніби, бачите, вона летить, а мені здалося, ніби вона пірнає. Тобто поток говорить про те, що ви пірнули в глибину своєї душі, в глибину якусь зовсім незвідану для себе, як океан, так? Що ви пірнули туди, де ви енергетично ніколи не були, так? Тобто перехід, якийсь відбувся енергетичний перехід. Так. Цей перехід для вас, ну, дуже такий неочікуваний, тобто ви не були готові до нього. Не були готові, перш за все, емоційно і психологічно. Енергетично готові, тому що ваша душа готова перейти на той рівень інакший, так? А не готові саме психологічно. Тобто зараз таке враження, ніби енергетично світ для вас зовсім новий. Можливо, відбуваються якісь нові події з вами, якісь нові Доленосні такі моменти, які ви проживаєте. Так, можливо, нові люди, можливо, нова робота, можливо, нові мрії або нові цілі, можливо, якісь нові такі ситуації, які ви плануєте ще на майбутнє, так, які вас чекають, які вам потрібно буде прожити, пройти, можливо, якусь ціль досягти, щось от вас чекає, так? Ось, і я бачу біля вас помічників, ангелів, які вам допомагають. Це мені показує 5-7 ангелів, які з вами на постійному зв'язку, які з вами на постійній <laughs> основі перебувають, як ваші ангели-хоронителі, як ті ангели, які навіть не стільки оберігають, а як підказують вам правильну путь, правильну дорогу, правильні думки, правильні якісь зробити вибір. Вам потрібно багато виборів зробити правильних, так? Зараз такий етап у вас. Щоб зробити правильний вибір, щоб вибрати якусь вірну дорогу для себе, щоб вибрати вірну людину для себе, щоб вибрати вірну роботу для себе, щоб вибрати вірний шлях, який ви хочете пройти, чи ваше покликання вибрати, так? От якусь таку путь, якусь таку стезю, мені показує навіть дорогу. Таку ґрунтову дорогу показує, яку ви повинні вибрати в найближчий час. Тобто якийсь ви повинні зробити дуже важливий вибір в своєму житті. Навіть хоча б чисто психологічно його зробити. Тобто не так, що, наприклад, ви робите вибір і зразу біжите туди. Можете і так робити, але тут більш вибір такий моральний, психологічний, енергетичний, коли ви досягаєте якогось консенсусу з собою і обираєте для себе якийсь доленосний шлях. В якій буде сфері цей доленосний шлях, знати тільки вам. Я ще раз кажу, це може бути якась важлива людина, робота, покликання, можливо, переїзд в іншу країну або на інше місце проживання. Тобто щось масштабне, щось важливе, щось доленосне вас чекає найближчі, мені показує, 6-8 місяців. Щось ви таке важливе, важливе повинні обрати або зробити найближчі 6-8 місяців. Ось, і у вас також виростають крила, ви також обретаєте крила, але вони ще, бачите, дуже маленькі. Вони тут навіть дитина намальована так, з такими крилами. Крила ваші ще маленькі, тобто ви дійсно як енергетично оновилися, ви енергетично зовсім в іншому, знаєте, як от тут намальована дитина, так, як от дитина, тобто в неї життя тільки почалося. Вона ще пірнула в цю глибину, і вона ще не знає, що там відбувається, як там що буде, так, і маленькі крильця.
Маленькі крильця, бачите? Тобто ви також стаєте подобними цим ангелам, вашим охоронцям і вашим помічникам. Тобто у вас велика сила <laughs> таїться, так? У вас таїться великий потенціал, ваша душа дуже світла і чиста, у вас таке внутрішнє сяйво велике. Тобто і ці ангели вас наділяють також крилами, також наділяють вас силою, також наділяють вас цією мудрістю, також наділяють вас цим світлом, для того, щоб ви змогли освітити собі шлях і допомогти собі в потрібну якусь хвилину, так? Тобто таке відбувається якась енергетична посвята, духовна посвята вас в нові енергії. Тобто на вас спускаються абсолютно нові вібрації, нові енергії, які ви вже прийняли, <laughs> ви вже пройшли цю ініціацію, але зараз ви будете вчитися з цим жити. Зараз ви будете вчитися користуватися цими енергіями, зараз ви будете вчитися користуватися цією мудрістю, яка є, яка поселилася всередині вас. Дуже, до речі, цікавий процес. Відбувся посвяти енергетичної вас в інші вібрації, так, в інший енергетичний вимір. До речі, <laughs> хочу вас привітати, тому що це дійсно так. Ви перейшли в якийсь новий вимір енергетичний, ви перейшли на нову дорогу своєї долі, ви перейшли на новий абсолютно енергетичний простір, де вам будуть траплятися абсолютно інші люди, абсолютно інші ситуації, абсолютно інші доленосні всякі моменти. Тобто все те старе, все те, що ви звикли, все те, що ви проходили, все те, що ви проживали, цього всього немає. Тобто ми весь час знімали з вами відео про те, що ви переходите, а тепер ви перейшли. Тобто тепер ви як маленька дитина, так, <laughs> яку, наприклад, хрестять в церкві, так, ви пройшли посвяту. І тепер ви ця маленька дитина, яка буде отримувати нові знання, нову мудрість, нові якісь здібності, нові навички роботи із своїми новими вібраціями, своїми новими такими енергетичними потоками. Так, це буде відбуватися по-новому, по-іншому. Вітаю вас, реально хочу привітати, ви перейшли на нову путь свого життя. Тобто це абсолютно нова дорога, це абсолютно все інше. Хочу ще достати одну карту. Ух ти! Карта «Прощай старое, здравствуй новое». Дивіться, як говорить поток.
Так, вы прошли определенный этап, теперь начинается новая жизнь, в которой все будет еще лучше. Дивіться, все те, що я вам тільки що сказала, тобто підтвердження. Подивіться, як зараз з вами говорить поток, подивіться, як зараз з вами говорять вищі сили. Це просто чудеса, я вважаю. Слово в слово, все, що я сказала, нам сказала тільки що ця карта. Тобто ви переходите в нову реальність, в нове життя, в абсолютно нові вібрації. Я вас вітаю. Абсолютно щиро хочу привітати, тому що це дуже велике досягнення, коли душа досягає того рівня, коли вона проходить якісь старі екзамени, старі уроки, коли вона проходить ті всі кармічні вузли, хвости, коли вона їх завершує, і нарешті вона попадає в новий енергетичний простір, де вона може творити, любити, де вона благословена. Це дуже велике щастя. Я вас вітаю, я дуже рада бути присутньою на цьому дійстві. Я дуже рада передавати цей поток для вас, ну і для себе в тому числі, тому що це дійсно дуже-дуже енергетично сильні такі моменти, і їх потрібно святкувати. Можна навіть відсвяткувати, наприклад, собі там, я не знаю, якусь страву приготувати, чи там, я не знаю, якийсь напій приготувати, тобто відсвяткувати це все. І мені чому показало першу карту про здорове харчування, тому що якраз таки ви зараз проходите оцей етап засвоєння нових енергій, а нові енергії потребують чистоти, тобто без алкоголю, без цигарок, так, без якихось наркотичних засобів, менше м'яса, більше природньої їжі, більше трав'яних напоїв, як ми вже говорили, так? Ось чому випала ця карта перша, тому що потрібно підтримати своє тіло, крім того, що ваше енергетичне тіло перейшло, так, на ці нові вібрації, на цей новий рівень. І також тіло потрібно підтримати свої ці тверді, як то кажуть, матеріал. Так? Тіло це наше, ну, тобто енергетичне тіло це тонкий матеріал, а фізичне тіло це твердий матеріал. Так? Тобто для того, щоб перейти, ну, вже перейшли, так, але для того, щоб це відбувалося м'якше і легше, потрібно підтримати себе здоровим харчуванням і трав'яними чаями. Це буде дуже класно, якщо ви їх повживаєте хоча б, ну, тижнів два. Ось, і відбудеться оця така повна класна ініціація. Вітаю вас, вітаю себе в тому числі, тому що цей поток також в тому числі і для мене. Вітаю себе, вітаю вас. Ось, я дуже рада була передати цей поток. У мене зараз дуже такий святковий настрій, який зараз мені передав цей поток. І дійсно Хочеться радіти. Порадійте разом зі мною, тому що це для вас послання. Я дуже рада передавати цей поток, дуже рада служити вам, дуже рада буду за ваші коментарі, лайки, підписки і дуже дякую вам за перегляд, за те, що ви потратили свій час. Всього найкращого!